Вітаю вас, мої дорогенькі. До мене дійшла така інформація, що двіжуха з ядеркою іде. І я собі зробила такі наміточки. Дивіться, Симонян якось сказала так. Я її не слухала, але хтось сказав. Она не видит другого выхода, типа Симонян. Либо победа, либо ядерная война. Ось, типа. Давайте подивимося. Невже у Росії немає іншого виходу? Вихід завжди є, правда? Но відколи орки здавалися, я такого ще не чула. Їх або розбивали, або вони перемагали. Ось. І тепер є таке, як ядерна війна, да? От вони і страхають. Да, це їхня вишенька на торті, ви знаєте, да. Ми про це вже говорили, що в них буде якась вишенька на торті. Ось це їхній, скажімо так, останній, це в них останній сюрприз. Тим більше, що хтось мені вчора написав, що рухається чи в сторону Англії, чи куди. От я не записала, от коли не маєш часу, не запишеш, і пропадає потім коментар, то важко його зловити, знайти, вірніше. Ось. І хтось писав, що енергоносії, чи як це називається, корабель, чи підводний, чи якийсь корабель з ядеркою рухається в напрямку, здається, Англії. Ось, дивіться, стабільно. У них, да, дійсно, план такий, ядерку висунути. <clears throat> План є такий, да, є такий план. Але це такий, знаєте, план дерзкого мальчишки. Недоростка. Тому що здравомисляща людина таке не зробить. Це ж і їм полетить. Вони повинні про це знати. Давайте трошки, трошки розглянемо цю ситуацію. Да, у них такий план є, дійсно. Знищити все, що можна знищити. Ось вони, ну, в принципі, бачите, поки що набираються вони терпіння. Поки що я не бачу, щоб вони щось дійсно конкретне якісь це, але чекають слушного моменту, ви знаєте, да. У них кнопка як як би це сказати, ну, вишенька на торті, так? Давайте тільки подивимося, мені цікаво, чи наступним часом, давайте великий термін не будемо брати. А що нам карти хочуть сказати? Ну, в них, ви бачите, дивіться, у них вони ще на плаву тримаються. Ще не така аж велика печалька. Ще не є така велика печалька. Да, у них народ, я бачу, заспокоюють, задурюють, ну, працюють вправно над тим, щоб людей русських заспокоїти. Але в них вже починає хилитатися. Потрошечки, ви знаєте, Росія починає хилитатися потрошечки. Тепер мені цікаво, наступним часом, чи скористаються цією кнопкою? Ось тільки це хочу зараз. Бо там я так бачу, що там двіжуха йде конкретно. Вони ж програють. І так, чи скористаються? Ну, є якісь домовленості. Я не бачу, щоб... Але хтось там... Ви знаєте, якщо Путін, я так бачу це, бажання є. Бажання є таке, але ви знаєте, дивіться, ось ця карта мені показує, що його можуть знести. Якщо він дасть такий наказ, там є з кимось за його спиною домовленість, що вони його приберуть. Бачите, в прірву його із його всією командою. Є якась там інша сила, бачите? Рівноцінна сила у Путіна. Я не знаю, імен не знаю, не буду зараз це. У нас була спроба зробити розклад, чи будуть, чи не будуть, які взагалі зараз тенденції. Да, вони хочуть, так? Особливо, ну, Путін. Ось, і його прибічники. Але я так розумію, що як він дасть цей наказ, то його можуть скинути. Ось так. Я не бачу, що буде найближчим часом натискання на червону кнопку. Все гаразд, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе і тримаймося разом до перемоги.